Усім привіт! Ви на каналі Уроки української мови. І сьогодні ми будемо розбирати зміну приголосних під час творення слів. А саме творення прикметників за допомогою суфікса «ськ» та іменників за допомогою суфікса «ств». Усі ви знаєте чергування г, ж, з, х, ш, с і к, ч, ц. Чергування г, ж, з можна запам'ятати за фразою «нога, ніженька на нозі». Чергування к, ч, ц можна запам'ятати за фразою «рука, рученька у руці». І х, ш, с можна запам'ятати за фразою «вухо, вушко на вусі». Перше чергування г, ж, з. Коли ми додаємо суфікс «ськ» або «ств», утворюється суфікс «зьк», а саме Рига – ризький, Париж – паризький, боягуз – боягузький або боягузтво. Наступне чергування к, ч, ц. Чергування к, ч, ц, коли слово закінчується на к, ч, ц, і ми утворимо іменник або прикметник за допомогою суфікса «ськ» та «ств», у нас утворюється суфікс «цьк» і «цтво. Наприклад, чумак, чумацький, чумацтво, козак, козацький, козацтво, кравець, кравецький, кравецтво. Ну і тощо. І останнє хшс. Якщо ми від хшс додаємо суфікс ськ, ств, у нас так і залишається суфікс ськ, ств. А саме чех – чеський, товариш – товариський, товариство і матрос – матроський. Також є винятки, коли це чергування не відбувається. А саме козахський, тюркський, баскський, ацтекський, мекський, іракський, падишахський, цюрихський, нью-йоркський, ламанський і герцогський. Це слова, у яких не відбувається чергування. Також, якщо слово не закінчується на жодну із цих трійок, слово не закінчується на ГЖЗ, КШЦ і ХШС, у нього автоматично стає суфікс «ськ». Наприклад, студент, студентський. Творення іменників із суфіксом «ин» від прикметників із суфіксами «ськ», «цьк» і «зьк». Якщо суфікс «зьк», ми додаємо суфікс «ин», і в нас утворюється «жч». Наприклад, Острозький, Острожчина. Якщо суфікс закінчується на «цьк», і ми додаємо ин, виходить ч, подовжений ч-ч. Наприклад, Вінницький – Вінниччина, Донецький – Донеччина. І якщо суфікс закінчується на ськ, і ми додаємо суфікс ин ще, у нас утворюється щ. Київський – Київщина, Одеський – Одещина. Також це правило не стосується прикметника галицький, відтаки утворена Галичина без подовження. Також чергування відбувається у творенні прикметників із буквосполученням чни. Коли слово закінчується на к, ц, і ми додаємо суфікс ни, у нас утворюється чни. Рік – річний, яйце – яєчне, місяць – місячний. Але є винятки: дворушник, мірошник, рушник, рушниця, сердешний у значенні бідолашний, соняшник, торішній, сеношний. Розберімо декілька тестів. Буквосполучення СТВ треба підписати на місці пропуску в обох словах варіанта. Читаємо перший варіант. А. Гончар, козак. Гончар – гончарство, козак – козацтво. Гончар, літера Р не входить до цих трійок. Отже, додаємо суфікс «ськ», гончар, гончарство. А ось козак, к чи ц, козацтво. Отже, варіант А не підходить. Б. Агент, убозтво. Агент закінчується на приголосний Т, який не входить до цих трійок. Отже, агент – агентство, а ось убогий – убозтво, г, ж, з. Чергування, запам'ятайте, г, ж, з, убогий, убозтво. Отже, варіант Б також не підходить. Братство, боягузтво. Брат, братство. Отже, тому що ти не входить до цих трійок, а ось боягуз, боягузтво, г, ж, з, чергування. Отже, варіант В не підходить. І останній варіант: птах, птаство, товариш, товариство. Отже, у цьому варіанті Г якраз відбувається чергування птах, птаство, х, ш, с. Чергування. Отже, птах, птаство, товариш, товариство. Виконуємо ще тестик. Читаємо. Зміну приголосного не позначають на письмі в прикметнику, утвореному за допомогою суфікса «ськ» від слова. Отже, вам треба знайти прикметник, який не закінчується на одну із цих трійок, На один приголосний з цих трійок, і у якому якраз не відбувається чергування. Отже, є трійки г, ж, з, х, ш, с і к, ч, ц, а також є винятки, у яких не відбувається чергування. Читаємо рекрут, утворюємо рекрутський. Якраз у цьому слові не відбувається уподібнення. Отже, варіант А не відбувається чергування. Отже, варіант А правильний. Отже, варіант А правильна відповідь. Б. Калмик калмицький, відбувається чергування. В. Молодець молодецький. Г. Викладач викладацький. І Д. Турок турецький. Отже, відбувається уподібнення, відбувається чергування. Виконаймо ще тестик. Зміну приголосного не позначають на письмі в усіх прикметниках, утворених за допомогою суфікса «ськ», окрім. Отже, вам треба знайти слово, яке закінчується на одну із цих трійок, і це буде правильний варіант. Читаємо. А. Казах. Слово закінчується на одну з трійок, але казах – це виняток, бо утворюється прикметник казахський, а не казахський. Казахський. Варіант А не підходить. Б. Фашист, фашистський. Тут додається суфікс «ськ» так само. Інтелігент, інтелігентський і завод, заводський. Отже, ці слова не підходять. І останнє слово гірник, гірницький. Слово закінчується на «к». Отже, в нас є трійка к, ч, ц. Гірник, гірницький, гірництво. Отже, у слові відбувається чергування. Це буде правильний варіант. Наступний тест. Прикметники з суфіксом «ськ» утворюються від іменника. Із суфіксом «ськ» утворюються слова із трійки, х, ш, с, які чергуються, а також слова, які не належать до жодної трійки. Овруч, овруцький, к, ч, ц не підходить. Гагаазький не підходить. Ірак, карлик, карлицький і Нюрнберг, Нюрнбергський. Отже, у слові Ірак буде іракський. Якраз це слово виняток, у якому не відбувається чергування к чи ц. Ірак, іракський. У інших словах буде відбуватися чергування. І останнє, і прикметники з суфіксом «ськ» утворюються від іменника. Лейпциг буде чергування лейпцизький, боягуз, боягузтво, Боягузький, Бучач — бучацький, кичицький і гагауз — гагаузький. І останній Мекка — меккський. Отже, це варіант, у якому буде якраз утворюватися суфікс «ськ» від іменника, бо це виняток. І тут не відбувається чергування к чи ц. У нас не буде суфікса «цьк», а буде суфікс «ськ», тому що це виняток. Дякую за перегляд цього відео. Сподіваюся, ви багато чого цікавого дізналися. Ми розібрали трішки тестиків. Також, якщо вам подобаються мої відео, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і гарного дня!